Вітаю поціновувачів математики. Розв'язуємо номер 1196. Розв'яжіть систему рівнянь. Перша система має вигляд х дорівнює y плюс 2, 4х мінус 8y дорівнює 20. У першому рівнянні х уже виразили, х дорівнює виразу y плюс 2. Отже, в друге рівняння замість х треба цей вираз підставити. Перше рівняння переписуємо без змін, в друге рівняння замість х y плюс 2 підставили. Перше рівняння без змін. У другому рівнянні розкриваємо дужки. 4 множимо на y плюс 4 множимо на 2. Перше рівняння без змін. Зводимо в другому рівнянні подібні доданки. 4y мінус 8y буде мінус 4y. Вісімку переносимо в протилежну частину з протилежним знаком. Буде мінус 8. Отже, х дорівнює y плюс 2, мінус 4y дорівнює 20 мінус 8 буде 12. Друге рівняння треба буде поділити обидві частини на мінус 4. Перше без змін. Y дорівнює 12 ділимо на мінус 4 буде мінус 3. Y обчислили мінус 3. Отже, в перше рівняння замість y можемо підставити мінус 3. Х дорівнює мінус 3 плюс 2, y дорівнює мінус 3. Х дорівнює мінус 3 плюс 2 буде мінус 1, y мінус 3. Отже, можемо записати відповідь. Розв'язком системи рівнянь буде пара чисел мінус 1, мінус 3. Друга система. Y дорівнює х мінус 3. 5х плюс 2y дорівнює 29. Ми бачимо, що в першому рівнянні y уже виражено. Y дорівнює х мінус 3. Отже, в друге рівняння замість y підставимо цей вираз. А перше рівняння перепишемо без змін. Плюс 2, відкрили дужки, х мінус 3 дорівнює 29. Перше рівняння без змін. В другому рівнянні будемо розкривати дужки. 2 множимо на х, 2 множимо на мінус 3.
Перше рівняння без змін. В другому рівнянні зводимо подібні доданки. 5х плюс 2х буде 7х, а мінус 6 переносимо в протилежну частину з протилежним знаком. Перше рівняння без змін. 7х дорівнює 29 плюс 6 буде 35. В другому рівнянні можемо вже знайти х. Для цього обидві частини ділимо на 7. 35 поділити на 7 буде 5. Перше рівняння поки без змін. Тепер замість х в перше рівняння можемо вже підставляти п'ятірку. Y дорівнює 5 мінус 3, х дорівнює 5. Отже, y дорівнює 2, х дорівнює 5. Можемо записати відповідь. Обов'язково х пишемо на першому місці, це 5, y на другому це 2. Отже, система рівнянь розв'язана.